Всім привіт, друзі! Хто тут вперше, хто тут вдруге, хто тут в сотий раз на моєму каналі. Нарешті я всілась, щоб записати відео-відгук про курси KIIP. Чому я зробила так? Тому що я всього-навсього закінчила <laughs> нульовий курс, але у мене вже було 3 заняття на першому рівні. І зараз у нас свято Чусок в Кореї, тому один тиждень у нас випадає. Для тих, хто дивиться це відео вперше, потрібно пояснити трішки за себе. Мене звати Альона, і я проживаю зараз в Південній Кореї. Живу я зі своїм хлопцем та його сім'єю і знаходжусь тут, слава Богу, легально по візі G199. Про цю візу я розповідала коротко. Якщо вам цікаво більш детально про неї дізнатись і отримати всі посилання на цю візу, на анкету, щоб я вам показала, де, куди жмать, <laughs> куди заходить, залишайте коментарі під цим відео, я обов'язково зроблю відеоінструкцію. Також треба сказати, що G199 – це не віза біженця, абсолютно ні. Це окрема віза, можна сказати, що це віза прихистку, тоді, коли ось в країні відбувається, наприклад, війна. Да. Також через там скільки, 5 місяців пройшло, я подалась на безкоштовні курси корейської мови. Я дізналась про них від дівчинки, у котрої я, до речі, також брала інтерв'ю. Ви можете подивитись тут або тут, я не знаю, я прикріплю посилання на це інтерв'ю більш подробне. Я вам розкажу про ці курси і розкажу про своє перше враження, окей? І, звичайно, я думаю, по ходу діла записувати там з курса на курс такі підсумки, може, типу такого. Давайте я коротко розповім, що таке KIIP. Ну, зрозуміло, да, що це абревіатура від Korea Immigration and Integration Program, окей? Це державна програма Південної Кореї, яка допомагає іноземцям плавненько, чотенько вливатись в корейське життя і паралельно вчити мову, і паралельно вчитись тут жити. Це гарна можливість іноземців адаптуватися до життя в цій країні, вчити мову, вчити культуру, вчити право, вчити, я не знаю, ну, все, що пов'язано взагалі з Кореєю. Я закінчила нульовий рівень, окей? Тобто я вже не хухри-мухри. З тим розкладом, як у мене, тобто у мене було 3 заняття по 5 годин, тобто всього 15 годин зайняв Нульовий рівень. Як я вже і казала, також у мене було вже 3 заняття першого рівня по 5 годин. Тож це мої перші висновки і емоції про ці курси. Це моя перша змога заявити про ці курси, розповісти про них для тих людей, кому, можливо, така система більш suitable, більш підходить, ніж, наприклад, мовні курси при університеті. Маруся, thank you. Oh, so cute.
Маруся.
Oh, so cute. Say hi.
Hi.
Say hi.
Hi. Конечно.
Ну ось у кого є такий асистент, ті можуть собі дозволити ходити на курси KIIP в Кореї. <laughs> Зараз пройдемося по деяким пунктам цих курсів, особливостям. Я їх прокоментую, окей? Пункт перший – це рівні та структура курсу. Програма поділена на кілька рівнів в залежності від потреб і рівня знань студента. Зазвичай вона ділиться на два рівні. Це курс перший тире четвертий, а це вивчення корейської мови, і курс п'ятий – це якраз таки курс соціальної інтеграції. Кожен курс займає 100 годин, і ці 100 годин розраховані плюс-мінус на 2,5 місяця. Якщо ви розраховуєте на будні дні, так як займаюся на даний момент я, то це 2 рази на тиждень по 5 годин. Із них ви можете пропустити 20% занять, це 4 уроки. Пропустити ви їх можете як завгодно, чи то на себе витратити, чи, я не знаю, зберегти їх, якщо, наприклад, ви захворієте або ще щось. Це ніхто не перевіряє, ви просто відписуєтесь, що вас не буде, да й все, ніяких справок, нічого такого вам не треба. Друге, процес реєстрації. Це трендець. Чи то мені так не повезло, чи я просто, не з тої ноги в цей день стала. Діло в тому, що реєстрація проходить через офіційний веб-сайт, або вам можуть допомогти в центрі підтримки для іноземців, але у мене це було, самостійно. І почала я це робити в метро. Я майже посварилась зі своїм хлопцем, тому що корейські офіційні державні сайти – це просто треш. Просто можна випалитись в ту ж секунду, не замислюючись. Я ще цього не знала. Звичайно, я відвідувала деякі, але я, так як я не знаю корейської, да, там все за мене робив хлопець, я тільки там глазиком дивилася. Сайти як сайти. Коли ми почали це робити <laughs> в метро, ще й з телефону, я зрозуміла, що ми кудись дропнулись, ну, років так 15 назад, коли тільки створювались якісь сайти, все просто лагало, кудись перегорталось, там хочеться написати в тому вікні, тебе десь закидую в інше вікно. Коротше, це була задачка з зірочкою. Я була дуже голодна, звичайно, я гаркала на свого хлопця, хлопець не міг зрозуміти, що взагалі коїться, чому я різко захотіла зареєструватися, але ну вже часики тікали, і треба було це зробити. По ітогу, <laughs> після цього я ще 3 дні забила на цей процес. Ми зареєструвалися вдома з ноутбука майже в останній день прийому заявок, і місць там залишалося дуже мало. Тому мені випала локація в Сувоні, і ця локація дуже не ближня. Я думала, що є ближче, але потім, коли ми поговорили з вчителькою, як я розумію, розташування всіх цих курсів, в принципі, десь в містах. Ближнє, от, наприклад, одне із ближніх міст до мене, це виявився Сувон, в який я зараз їжджу. Anyway, не будемо затримуватись. Третій пункт – це переваги курсу. Завершення курсу може дати певні переваги для тих, хто подається на громадянство або хто хоче отримати постійне резидентство в цій країні. Сертифікат KIIP враховується при подачі на натуралізацію в Кореї. Тобто цей документ на виході реально вважається нічого таким, не гірше, ніж документ мовних курсів при якомусь університеті. Абсолютно гарний документ, котрий відкриває вам теж можливості, якісь бенефіти і так далі. Єдине, звичайно, це не можна порівнювати, бо там навчаються інші люди. Ви пропускаєте свого роду студентське таке життя, коли ви навчаєтесь кожного дня, там зранку до вечора, і ви просто все віддаєте навчанню. Та ви це пропускаєте, ви не ходите прям в університет, ви не живете там в гуртожитку. Да, це правда. Четвертий пункт – те, що ці курси безкоштовні. Все, що вам потрібно, це просто ходити на заняття, не пропускати більше 20% занять. Ну і було б непогано успішно здавати іспити. Єдине, що якщо ви не пройшли якийсь рівень на курсах при університеті, то вам треба знову платити, якщо ви хочете повторити цей курс. Тобто, якщо ви за один курс платили там 1 200 000 або 1 500 000, то вам треба знову платити це і проходити. А на цих курсах вам максимум треба Знову почати з нуля або здати знову тест, заплатити там 30 тисяч, якщо я не помиляюсь, і перейти на інший рівень, на більш високий. Але є можливість безкоштовного повторення. Єдине, що, походу, треба з нуля буде вам знову колупатися там. Звичайно, зараз дуже багато можливостей людям приїжджати в Корею на навчання безкоштовно і навіть отримувати стипендію від держави. Вам навіть сплачують квиток в Корею, тобто вам треба тільки доїхати до літака і від літака до гуртожитку. І назад вам теж все виплачують. Також ви отримуєте стипендію. Якщо я не помиляюсь, там від мільйону вон, мабуть, залежить від кожного університету. Але вам треба розуміти теж, це важливо, що все одно цих грошей для життя в Кореї, для нас, для України це непогані гроші, але для життя в Кореї це не прям вау, стипендія. Я чомусь впевнена, тим паче, що ви в новій країні, можливо, в країні мрії, ви ці гроші будете просто тринькати безбожно. Це краще, звичайно, ніж нічого. Щодо цих моїх курсів, то ви тут залишаєтесь абсолютно по іншій візі. Тобто, якщо ви приїжджаєте сюди вчитися по студентській візі, ви не можете піти, бросити все і піти вчитися на KIIP, звичайно. По завершенню цієї студентської візи ви повинні повернутися назад. А з моєю візою ви можете тут залишатися до тих пір, поки у нас іде війна, і доки ви хочете тут залишитись, доки у вас є на це гроші, бо, ну, на жаль, ніхто нічого не виплачує. Тобто вам треба просто кожні півроку продовжувати цю візу і все. Якщо у вас є гроші або онлайн-робота, котру можна міксувати з цими курсами, або спонсор, то ці кіповські курси будуть ідеальні для вас. Самонавчання, дисципліна повинна бути на будь-яких, мені здається, курсах все одно. П'яте – це гнучкий графік. Займатися можна і ввечері, і в вихідні, в будні дні. Можна взагалі онлайн навіть записатися, але єдиний мінус онлайн – це, дай Боже, встигнути записатись, зареєструватись туди. Тобто просто вибору купа, реально. Просто треба трішки бути вчасним і робити це вчасно. Як казали ті, хто вчиться на цих курсах, да, що ці курси більш направлені ситуаційно, на вивчення мови ситуаційно, тобто похід в ресторан, похід у лікарню, похід у якісь державні органи, ну, будь-які, да? Вивчення культури, всього, що пов'язано з корейцями, да, як з ними спілкуватись. І давайте поговоримо трішки про плюси і мінуси. Почнемо з плюсів. Я для себе виявила один плюс. Він не стосується всіх, хто на цих курсах, бо Ну, це ж все індивідуально. Я скажу за себе. Ну, якщо порівнювати, да, мовні курси при університеті і ці курси, то скоріше вам трапляться менше сосіян в групі. Це не факт, я не гарантую, просто те, що чула, те, що у мене, да. Звичайно, наприклад, в моєму класі є російськомовні люди, це казахи, ну, взагалі, сносно, нічого такого. Є єгиптяни у мене, є з Пакистану люди, китайці, тайці. Мені навіть пощастило, і з першого курсу з'явилася ще одна українка. Другий плюс – це знову ж таки гнучкість графіку. Поки що все влаштовує, але я думаю, що, можливо, на зимній період я розгляну для себе або онлайн, або прям, може, на вихідних заняття, щоб не їздити часто. Ну, це все ще подивимось, це теж не так все просто. Головне встигнути зареєструватися або зробити це через вчителя. Третій пункт, звичайно, безкоштовні курси. Я заплатила тільки за книжки, тобто кожен семестр один раз на 2,5 місяці вам треба оновлювати книжки. Ну і проїзд, ну я думаю, це таке мелочі, ні? Четверте, мені подобаються їх підручники. Вони достатньо цікаві, мені от подобається ця темка, да, що вони дійсно розглядають різні ситуації, походи кудись, все це гарно скомпоновано, але знову ж таки, можливо, самостійно займатися по цим книжкам достатньо важко, типу, повинен бути вчитель. Але з тих книжок, що я бачила, мені здається, ці книжки теж доволі таки непогані, знаєте, як для безкоштовних курсів. І останній пункт – це непогані умови екзаменів. Я зразу кажу, що я не впевнена, що я здам навіть перший рівень. Звичайно, буду намагатись, і я хочу це зробити, да. Але я мало займаюся самостійно, тому що, коротше, що мені, просто факт, да. Якщо брати людину, котра прагне і котра дійсно <laughs> не така, як я, да, а хоче вивчити мову, гарно до цього йде. Умови непогані, порівнюючи з курсами при університеті. Тому що найменший відсоток балів – це бали за speaking, це бали за розмову. Все інше – це тести, це легше морально, тому що коли тобі треба розмовляти і ще й розуміти, що тобі кажуть, мені здається, що багато людей порять ці тести, хоча б через те, що дуже сильно нервують. Тут тільки один екзамен, він в кінці кожного рівня. А при університеті вони мають проміжні екзамени.
маленький, і потім вже великий на перехід до іншого рівня. Давайте перейдемо до мінусів. Якщо ви живете не в великому місті, то ви будете, як і я, їздити до курсів мінімум 1 годину, де б ви не жили. Тут по Кореї плюс-мінус, туди-сюди, отак от годину в школу, годину назад. Ну або треба вам боротися за онлайн місце. Далі, ваші вчителі, наші вчителі, вони не завжди реальні вчителі мови. Це можуть бути як волонтери або просто люди, котрі дуже гарно розуміються на історії, на культурі, на мові корейській. Звичайно, вони проходять дуже гарну підготовку, вони готуються. Це не те, що там кожен прям може стати цим вчителем, але є можливість у багатьох. Вони повинні відповідати деяким критеріям і готуватися до цього, але це не означає, що це прям ось вчителі, вчителі корейської мови. У мене немає ніяких претензій до цих людей, і я не знаю взагалі, яка у них там освіта точно, да, хто вони такі. Але для мене мінус в тому, що видно, що вчителя не всі вміють і розуміють, як розповідати і доносити інформацію до іноземців, як працює мозок іноземця, котрий вперше чує мову, що іноземцю потрібно. Таких вчителів, я думаю, не у всіх мається цей сенс до викладання конкретно іноземцям. Третій пункт, що саме більше мене, мабуть, дратує, це різноманітність рівнів знань на нульовому рівні, навіть на нульовому рівні. Я, як людина, котра знала тільки алфавіт та пару слів, я прийшла і охерела просто. Я розумію, що важко сортувати таку кількість іноземців, які на халяву прийшли вчити корейську мову, але це треш. Зараз, ось озвучивши всі плюси і мінуси, мені треба прокоментувати деякі пункти. Наприклад, про разношорстність, да, рівнів. Я коли прийшла, я була впевнена, що навкруги будуть такі ж самі люди, як і я, котрі знають теж від сили там алфавіт і пару слів. Але ні. Деякі тут живуть вже більше там 2 років, деякі навіть мають вже дітей, сім'ї, деякі тут працюють вже багато років, а деякі вже і так непогано знають корейську мову, але, як я вже й казала, десь вони, може, завалили екзамени, зараз проходять заново, або вони хочуть сертифікат. Але через те, що правила для всіх однакові, вони повинні Або здавати екзамен, що, мабуть, не у всіх виходить, або навчатися з нульового рівня. Тобто реально там сиділи люди, які абсолютно спокійно розуміли вчителя, люди, які могли спокійно висловити якусь свою думку. Да, не ідеально, да, ніяк, звичайно, носій, з помилками, але вони це могли зробити, розумієте різницю, да, знати алфавіт і <laughs> мати можливість щось пояснити на корейській. Я та декілька ще людей, там із 18 людей, може 4, включаючи мене, погано, дійсно погано знають мову. Як на мене, це дуже впливає на клас і на відчуття всередині цього класу, на відчуття кожної людини. Хтось сидить дуже нудьгує, або через знання мови там викрикує, коли цього не треба робити, або ну, так і хочеться вже сказати швидше за когось, знаєте, от коли нема терпіння чекати, поки новачки там думають, а у новачків є відчуття, що наче ми якісь не такі, ну, я знаю, що це бред, звісно, так думати, але всі ми люди, да, навіть якщо я розумію, що я новачок і я маю право тупити і чогось не знати, і що інші теж це розуміють, але все одно відчуваєш себе якось наче тупенька, повільною, хоча цей процес абсолютно, як я вже сказала, нормальний. Тобто у мене іноді дуже падав просто через те, що на фоні інших, ну, я дуже сильно програвала. Через це, коли, ну, реально 85-90% учнів спілкуються більш-менш корейською та розуміють її, у вчителя теж є якесь відчуття, наче вона може спілкуватися, ну, як паміло, отак просто, як носій з носієм. Через це вона дуже швидко розмовляє, вона наче очікує від всіх теж такої швидкої реакції. Якщо у вас теж був досвід на цих курсах, поділіться, будь ласка, як у вас це проходило, тому що мені дуже цікаво. І взагалі, до речі, я забула сказати в спочатку відео, що це тільки мій досвід і моє сприйняття, тож у кожного вона буде відрізнятися, і я буду рада прочитати і послухати якісь ваші історії і ваш досвід, але закликаю нікого не казати, ось це не так, а ось у мене, у кожного по-різному, окей? Давайте казати чітко про окремий досвід наш. Це дуже, звісно, впливає на сприйняття класу і те, що вона дуже рідко, дякую, що взагалі вставляє якісь англійські слова, але вона суто розмовляє корейською. Навіть була така ситуація, що вона розповідала якусь дуже важливу інформацію про екзамени, про систему цих рівнів, левелів. І там пара єгиптян. Цей чоловік каже вчителю: я вибачаюсь, але ми взагалі нічого не розуміємо. І хоча я бачу, що це дуже важлива інформація, не могли б ви продублювати цю інформацію в KakaoTalk? Він каже це на англійській, і вона така стоїть, така: щоб мене зрозуміти, вчіть корейську мову. <laughs> І вона така, типу, позитивна, ну, вона без негативу, взагалі без стьобу, вона просто пала на дурочку, типу, що а-ля-ля, я не можу. Хоча вона, коли пише в какао, вона пише на корейській і дублює на англійській. Тобто з перекладачем, ну, можна було, да, якусь таку важливу інформацію все ж таки доносити учням, бо, ну, це жесть. Я не буду на неї гнати, вона дуже чудова вчителька, вона дуже позитивна, добра. Вона навіть один день з Дохою розмовляла по телефону десь півгодини, щоб пояснити йому оцей перехід між рівнями, бо я думала на перший рівень змінити місце ближче, але вона сказала, що, можливо, у вас це не вийде, це не так просто, і плюс вона не знає, чи буде у нас тут десь в нашій ерії місце. Вона дуже гарна як людина, але, бачите, можливо, чогось не вистачає знань, можливо, як для вчительки, або є якісь правила, які вони не можуть порушувати, я не знаю. Але не спішіть розчаровуватися, бо треба згадати про те, що ці курси безкоштовні, і, ну, це краще, ніж нічого. Плюс це все одно навчання по дисципліні, все одно це навчання, де у вас яка, не яка, але є відповідальність. Курси при університеті теж не гарантують компетентних вчителів. Не у всіх є талант, знаєте, доносити інформацію і викладати гарно. Взагалі, ну, атмосфера прикольна все одно в класі, все одно мені подобається це відчуття, наче я знову навчаюсь, наче щось роблю, кудись їжу. Да, мені не подобаються ранні підйоми, да, мені треба всім встати, щоб мене Доха довіз до метро. Перші два рази він мене <laughs> возив туди аж, але це займає дуже багато часу і бензину, тому ідеальний варіант – він мене підкидує на метро, я потім сажусь на одне метро, потім там всередині пересаджуюсь ще на одну гілку. У мене це займає близько 40 хвилин. Завжди, практично завжди я можу сидіти. Я взагалі не виходжу з метро, і коли я виходжу з метро, зразу переді мною моя церква. Да, ми навчаємось в церкві. Так, витрачається час, але добиратися все одно дуже легко і приємно. Перед класом стоїть кава, цукерки, серветки, маски, все, що вам потрібно, щоб відчувати себе комфортно.
Типу, що є щось, що попити, є що перекусити. Поряд є магазин, можна туди збігати, купити собі снеки, дозволяють їсти в класі. Звичайно, не викладати там сутки з їжею, а якісь снеки, батончики. Там 3 перерви по 10 хвилин і одна перерва 20. Звичайно, в 20 хвилин нормально поїсти не вкладешся, але 5 годин можна витримати і купити щось таке невеличке на перекус, там анігірі, як я купляю, або кімпап якийсь. Перший же день <laughs> мені пакистанець купив ліки, бо я тоді тільки вичухалася від хвороби, і у мене був, знаєте, оцей як нервовий, я не знаю, кашель. Я просто сиділа і <clears throat> кашляла позаду нього, і потім на якійсь перерві він просто, я бачу, приносить 3 таких пляшечки, одну дає мені, каже, типу, пий, тобі стане краще. Я ці пляшечки пила, мені Доха їх приносив з його роботи, коли мені було взагалі дуже погано. І він мені такі ж самі купив. Я така, яка ще засмущалась, бо такий натяк зрозумілий, да, що, типу, можна собака не кашлять мені в спину або хоча б вдягнути маску. Я випила ліки, вдягнула маску. Повинна я була це зробити раніше. Цей жест був дуже милим. На наступний раз він взагалі зі мною заговорив, бо ми виходили вже з класу до метро йшли, і ми вийшли разом. І він мене запитав, типу, що я взагалі тут роблю. І я як перепугана така, я тут з хлопцем живу, я з хлопцем живу. Він такий, да, хорошо, <laughs> да, хорошо. Просто запитую, как бы, ну, я розставила ці межі з самого початку. І ми з ним поспілкувалися на англійській мові. Він там розказав, що він тут робить, я розказала, що я тут роблю. І пам'ятаю, що першого дня до мене підійшли оці казахи. Це пара, чоловік і жінка, і цей чоловік сказав, а ви русский понимаете? Я так нервово, знаєте, усміхнулася їм і сказала, понимаю. Розвернулася і пішла в туалет. <laughs> Більше вони зі мною не спілкувалися. Мабуть, моє обличчя було не дуже привітним. Перший же день наша вчителька вмикала українські пісні і казахські пісні. Вона, ну, це був так як хвилинка розважальна така, да? Вона захотіла, щоб ми послухали, як на нашій мові співається. От вона увімкнула пісню «Ой у лузі», «Червона калина». Там група людей співала цю пісню в Кореї, в Сеулі. Типу кліпчик такий був, і потім вона вімкнула ще казахську пісню. Ну, я смущалась кошмар. Вона типу, така всім peace, Давайте дружити, давайте не будемо ссоритися, миру всім. Я така, да, думаєш, дуже багато уваги було в перший день, реально. Але зараз це вже трішки упало, <laughs> так сказати. Вона мене називала з першого класу Альона, спокійно, запам'ятала мене. Але через 2 або 3 заняття щось трапилось, чи я перестала просто табличку з собою брати на стіл, я не знаю, вона мене тепер плутає, вона мене називає Анджелою. Це взагалі треш. І навіть треш не в тому, що я Анджела, а в тому, що в книжці в нашій, по якій ми вчимось, там є персонаж Анджела. Анжела, Анжела. І коли кожен раз хтось каже Анжела, чи вона каже Анжела, я дьоргаюсь, бо мені здається, що вона мене кличе сказати щось, типу читати або відповісти. І та Анджела Ші, Анджела Ші, я просто, мене це так доканує. Я її один раз виправила, але вона все одно починає так казати. Якщо, звичайно, це буде мене дуже сильно збивати з пантелику, прийдеться їй ще раз нагадати. Я думаю, що вона вже таку травму отримує, може, вона взагалі перестане мене <laughs> звати і перестане мене запитувати. Отож, на цьому треба вже завершити це відео, бо я бачу, у мене вже година накапала на камері. Якщо у вас є якісь питання по цим курсам, якщо ви хочете більш подробне відео про, можливо, і візу, і курси, просто дайте мені про це знати. Якщо у вас просто є якісь окремі питання, все задавайте під цим відео. Діліться своїми історіями, якщо ви вже тут в Кореї і мали досвід не тільки з KIIP-курсами, а просто з курсами. Можливо, є якісь смішні ситуації або сумні, я не знаю, просто діліться своїм досвідом, я буду рада почитати. Сподіваюсь, це відео було трішки інформативним, трішки розважальним, з балачками і так далі. Підтримайте мене лайком, будь ласка, підписуйтесь, якщо вам цікавий контент про Корею. І до нових-нових зустрічей, друзі. Па-па!